Бачите, в третій черзі вже буде трошки інший фасад будинків. Вони вже будуть не під дерево якось там, а тут вже ось такого формату, чуть-чуть по-іншому воно буде відрізнятися. Хлопці якраз в третій черзі вже кладуть плитку, бачите? Там вон хлопці працюють. І воно буде приблизно виглядати ось так. Тоже цікавий варіант. Бачите, як під колір криші, як я розумію, воно буде. Це ми знаходимося в котежному містечку Нова Мрія, де ось такі таунхауси на шістдесят два квадрати можна придбати по сорок шість тисяч. Внутрішній, сорок дев'ять кутовий, на дві кімнати, шістдесят два квадрати. Тут центральні газові, е, центральні комунікації, газ, така невеличка кладова або паливна, гарний санвузол, одна кімната, бачите, гарна кухня з виходом на терасу і ще одна кімната. Цей таунхаус може знаходитись на ділянці від півтора сот до двох, внутрішній і кутовий від двох і чотири до трьох з половиною соток ділянка може бути в цьому таунхаусі.